Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Військовий з позивним «Дядя Вася» записав звернення до влади та народу.
Бажаю здоров'я. Друзі, як вам відомо, у нас в країні більше ніж два роки йде війна. Війна йде лише для нас, для простих людей, для звичайних українців. Ми воюємо, звичайні українці, на всіх фронтах. На жаль, гинемо в боях саме ми, звичайні українці. А також від війни страждаємо тільки ми, прості, звичайні українці. Натомість е- влада мародерів та жебраків більше ніж за два роки не спромоглася визнати війну війною, як то передбачено Конституцією України. Зараз ці мародери знову намагаються продовжити на два місяці військовий стан та знову у антиконституційний спосіб намагаються мобілізувати тільки нас, звичайних українців. Друзі, це повна катастрофа. Ми маємо протистояти цьому. Провладні мародери відверто глузують з Конституції та законів України. Мобілізація не може бути вибірковою і направленою, направленою саме проти простого народу. Подивіться, що відбувається. Силові структури, поліція, прокурори, Д Б Р, навіть судова охорона повністю звільнені від мобілізації. Тобто, звільнені від мобілізації ті, хто давав присягу народу України та жив за рахунок наших з вами податків. Звільнені ті, хто мав би першочергово бути на фронті. Той, хто мав першочергово іти і захищати Україну. Це нонсенс. Звільнені від мобілізації майже усі силові структури, а звичайний українець, цивільний, з цивільною професією, який не має жодного військового досвіду, має бути мобілізований і має іти захищати тих, хто у відповідності до вимог Конституції та законів України зобов'язаний захищати його. Розумієте? Це просто бред. Реально це бред.
Друзі, українці, українці, прокидайтесь, бо скоро навіть не буде кому захищати і прокидатись. Борітеся, вірте в Зе Се У, слава Україні!
Офіцер Ігор Лапін у той же час зазначає наступне роздуми. Тут прилетіло, що ніби патріоти обісрались, тому нарід вибрав Зе. А я скажу, що патріоти не обісралися, їх обісрали через медіа та журнашлюх. Заради приходу до влади Ригів чи Зе Шобла. А скажи но мені, чи не так? Перше, Кучма вели на трон ресурси і медіа комуністів, другий Ющенка привів народ і помаранчева майже безкровна революція. Третя, які чиї медіа імперії садили на трон Яника, Фірташ плюс Пінчук плюс Ахметов тощо. Четверте, а які медіа імперії вели до влади майданівців, та ніякі, простий народ і революція. П'яте, а Шобла зелено хто вів? Імперія один плюс один Коломойського, його подільників Аверс та інші місного розліва. Також ті самі Фірташі і Пінчук і Ахметов, вони зараз в марафоні. Шосте, хто приведе слідуючу владу? Армія і народ той, що бореться, надіюсь, не нарід і ухилянти. Так от тупість людей плекає медіа, а потім мудрість приходить після рік крові і революцій і війн. Тому я не ділю людей на хороших чи не дуже. дві тисячі четвертий рік помаранчева революція, протистояння бійки, але майже без крові. дві тисячі чотирнадцятий рік Майдан, Небесна сотня і АТО. Скільки крові сьогодні пролито? Тупість дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка вибрала блазня керувати країною під час війни, ми ригаємо кров'ю. І не кажіть, що патріоти обісрались. Ні, їх обісрали, а то по голові повелися. Сьогодні пливуть через Тису чи Буг. Ще один такий обсерон і кров патріотів закінчиться. А Вавлут Вав підкреслює наступне. А чи можна побудувати державу, влада і гроші, в які буквально обліплені агентурою країни, яка хоче цю державу згубити? Як на мене, від остаточної перемоги зрадників над державою нас врятував тільки останній Майдан. Ну і те, що у Путіна урвався терпець, він вирішив, що знищення України тепер буде простою задачею і не потрібно більше витрачати зусиль на імітацію стосунків двох суверенних держав. Але коли я намагаюся уявити, як буде розвиватися ситуація після війни, що ми зможемо протиставити новому ешелону тієї самої агентури, яка, звісно ж, нікуди не ділася, а тільки вичікує, мене починає охоплювати відчай. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.